Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд об'єму робіт, які за 4 сотні гривень мені зробила інша українськомовна швачка, вже пані швачка. І попередній відосик, так, там, де я знайшов був, не просто було мені знайти українськомовну швачку на Донеччині тут. І там в коментарях дехто там потирав свої вогкі долоньки від захоплення і задоволення і розповідав там: о, за що боровся, на те й напоровся, отримав тобі якість і ставлення робіт українськомовних, т-т-т, т-т-т. От, то таким коментаторам, ну, що я можу сказати? Я насправді міг би сказати, але не буду казати. <laughs> Це інша українська мовна швачка, роботою якої я дуже задоволений, і ціна, ну, я за цей об'єм робіт 400 гривень я вважаю вельми дружньою ціною. Ходімо, подивимось, що вона зробила мені. Кишені були просто без вставочок, вона переставила їх спереду на бік, бо мені спереду кишені максимально незручні. Єдине, що от вона прогледіла дірочки. Всі отакі от найменші дірочки, я кажу швачкам, після прання на одязі прибирати, бо вони дуже легко і швидко перетворюються на отакі розкішниці 90-річних путан. Так? Так. Отже. Ну, причому не тих 90-річних путан, які стали на шлях такого способу заробітка в 89 років. Ні. А ті, які мають нормальні років 60 і більше стажу. От, переставили кишеньки на боки. От, видно слід. Ось тут була кишеня, починалася, зараз вона тут починається. І додали об'єму. Все, це значить, що правильно, що я можу з речами в кишенях присідати. От, причому з достатньо габаритними на кшталт мого смартфону в бронефутлярі. Це дуже зручно і добре, і вони не мають навіть випадати звідти. Подивимося, як це себе покаже на практиці. Оці кишеньки понад колінами фронтальні треба буде зашити. Тут купа всіляких латаних, перелатаних місциночок от таких. Я просто не пам'ятаю, які попередні швачки латали, які ця латала. Ось тут манюсічку дірочку я бачу, пропустила.
Тут манюсічку дірочку можна було опрацювати також. Ну, тут, ну, оце ніби свіжак. Оце виглядає свіжим. От. Ну, просто, я ж кажу, я так позиційно не можу з упевненістю сказати, але от вона мені показувала латки, коли здавала роботу, то я бачив, що попередня ота, що, ну, дорого і погано, вона їх просто клеїла і вони просто відвалювалися. Ну, буквально впродовж лічених годин. А ця латки попришивала. Ось друга кишенька, переставлена із доданим об'ємом. Взагалі, конкретно від цього комбінезону я не в захваті, бо він з доволі благенької матерії. Мені для роботи все ж таки потрібна більш цупка матерія. В коментарях писали, чи не можна просто купити комбінезон, щоби... Ну, це, до речі, на свіжак схоже. Це свіженька, мабуть, латочка. Такої я не пам'ятаю раніше. Чи не можна просто купити і просто користуватись? Я поки що не знайшов в продажу такого, щоб просто купити і просто користуватись. Отут на цій куртці чимало було таке, як побите дробом, так, від зварювання, від всілякого дірочок невеличких, особливо ось тут десь з одного краю. А, отут. Отут. Отут купа всіляких дірочок від зварювання, там від болгарки. І от вона таку латочку поставила. Отут люверсів мені наставили. Ну, це не зараз, це раніше. Я дуже задоволений, що їх так відносно багато. Оце взагалі найкраща куртка. О, на другому рукаві теж така. Ну так, от на двох рукавах такі латки. Тут максимально воно де було пошкоджено, так все симпатично, охайно, от як я люблю, так виглядає обнадійливо. Оце найкраща куртка з усіх, що я от досі мав для роботи. Оцю я, як писали в коментарях, перероблю на лежачок для песів. Оцих. Ось один пес. Он інший пес лежить. То хай собі лежать. От все. Песю. Будеш лежати на куртці? Песю. І завтра, сподіваюся, в секонді купити отакого формату курточку. Вона цупка, вона зручна, вона, ну от, дуже мені подобається. Не мала, не велика, те, що треба. Я ще з минулої зими у ній ганяю. А ті, що мені надсилали з допомогою, то вони порозривалися, зійшли на нуль, і я їх, відповідно, утилізував. А ця ось тримається. Тримається.
Батя, я стараюся. І от перевернула, допрацювала належним чином оцей набір, який себе показує пристойно. Не знайшов я ключики 19 і 10, треба буде їх купити. І оце я підписав, але я хочу з часом, коли піду у якусь відпустку, знайти когось, хто зможе оце вишити цифри, ну, як завгодно, чи хрестиком, чи тамбурним швом. Ну, просто я історично, сам як майстер рукоділ, я естетично більш тяжію до тамбурного шву, але можна буде і хрестиком вишити, щоб воно от все було як слід. Це вже ну, просто моя естетична от така забаганка. Просто, ну, от, щоб воно було от в шоколаді. От в шоколаді цукерочка. Так от, нормально оторочені краї, так? Хто бачив попереднє відео, бачив отой сифіліс, який мені здала минула швачка. Тут трішечки вона забрала об'єму кишені, але це не критично, бо 10 туди і 11 стає тугенько, як у наймолодшої дружки, так? А 10 тим паче стане. Плюс, ну, це все свіжак, воно пару дощів, пару обледенінь, пару чогось і все. І все нормально той. І все нормально триматиметься. О, такі справи. Так от. Розвернула, допрацювала, ще вона якусь тканинку тут додала, можна бачити, що вона чомусь там її не влаштувала ця тканинка, вона ще шар тканини додала. Ну і це, до речі, добре, тому що на оцих скрутках воно історично тут протирається в першу чергу. Хоча я вам скажу, ну це така брезентуха. Так. Советское качество. Такого больше не делают. Ну, насправді гарна брезентуха. Я думаю, воно ходитиме. Це хто, до речі, хтось теж пару квадратів брезентухи подарували були. І от воно іде мені на такий інструментарій. Все, накинули. Неповні 3 роки захисту України з ключами та іншим інструментом в руках. Більш зручного формату ключів, ну, комбінованих саме, я не бачив. Оце найзручніший формат інструменту. До речі, скрутку шлицевих ключів, там великий діапазон від 25 до 125 включно, повністю перекритий був діапазон, аналогічно таку, ну, тільки з ручечкою. Бо ну, це маленький набір, а великі набори ще отут от ручечку мені роблять, я її загубив. Довго збирав, довго ми її шили, вишивали, і у підсумку десь я не можу її вже знайти вже пару місяців. Це насправді сумно, але отакий формат абсолютно раджу. Кращого я не бачу. Ці ящички, валізки, коробочки для комбінованих ключів, я не знаю кому як, мені ні.
Лише скрутки. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України. Песю, ти живий, Песю? Песю, скажи, хоч слово скажи. Ти дихаєш? Ти дихаєш, Песю? Песю. Мяу. Наша любов до України недостатня.